Маємо таке завдання на степеневу функцію. Укажіть ескіз графіка функції y дорівнює х третьому степені мінус один. Ми знаємо, що y дорівнює х третьому степені – це, власне, така стандартна кубічна парабола, причому зростаюча. Тобто b точно не підходить. Ну, зростаюча, окей, давайте роздивлятися, а, який графік функції тут підходить. А, що ми маємо? Щоби зрозуміти, як побудувати y дорівнює х третьому степені мінус один, нам треба отой такий стандартний графік функції опустити на одну одиничку вниз. Взагалі, е, так, y дорівнює х третьому степені проходить через початок координат. Оцей графік функції. Якщо опустимо на одну одиницю вниз, то в нас вийде відповідь Г. Бачите, вершину взяла і опустила на одну одиницю вниз. І зростаючий графік функції. Так, такі неважкі завдання, бачите. Наступне. На одному з рисунків зображено ескіз графіка функції y дорівнює y дорівнює корінь х. Укажіть цей рисунок. Ну, все зовсім стандартно. Просто отакі стандартні графіки функцій просто потрібно знати на пам'ять. Відповідь Д. І ще один. Тут уже трішечки складніше, але теж ми відштовхуємося від отого y дорівнює корінь з х. Ось отака перевернута віточка параболи, але нам її потрібно змінити по іксах. На дві одиниці по іксах перенести. І тут бачимо мінус два, а нам треба переносити вправо. По іксах все навпаки. І отримуємо відповідь Г. Тобто, якщо ось таку віточку параболи перенесли, ну, може, не зовсім таку, віточку параболи перенесли вправо на дві одиниці, то ми отримуємо відповідь Г.